У русько-литовських літописах за 1393 рік є повідомлення про посадження князем Вітовтом старост у Брацлаві, Сокільці та Вінниці. Нагадаємо, що всі ці поселення знаходяться на березі річки Південний Буг і є одні з найунікальніших в Україні. Не погоджуєтесь? Тоді всіх запрошую в цікаву історичну подорож на тисячоліття. Достовірно відомий факт, що річка Південний Буг своєю назвою завдячує російському геологу Ласкарєву, який в міру якихось незрозумілих причин, а можливо і певної обмеженості, не зміг розрізнити назви річок Буг і Бог. Тому він річку Буг назвав Західний Буг, а річку Бог – Південний Буг. Саме назву річки як Бог ми зустрічаємо і в творах відомого ватажка повстанців Якова Гальчевського в його книзі «Проти червоних окупантів». Греки називали нашу річку Бог як Гіпаніс, тобто великий пан, що по змісту цілком відповідає. Досить імовірно, що саме назва річки як Бог має тисячолітню історію, і цьому є ще одне надзвичайно вагоме підтвердження. Біля міста Немирів знаходиться Скіфське городище, яке займає площу понад 100 гектар і є одним з найбільших в Україні. Обнесені ровом і земляним валом 9 гектар були безпосередньо місцем містечка, вали тут ще й дотепер сягають 7-9 метрів висоти, завширшки 32 метри, а протяжність їх до 4,5 кілометрів. Первинна висота валів становила понад 30 метрів. Багато істориків схиляються до думки, що це і є знаменита столиця Русколані – місто Голунь. Згідно офіційних даних, що їх наводить Вінницький обласний краєзнавчий музей, на території Вінницької області виявлено 381 поселення періоду Трипілля, датовані 4-3 тисячоліттям до нашої ери. І це тільки ті, що офіційно підтверджені. Неважко і здогадатись, на території якого саме району виявлено найбільше – Немирівський – 59 поселень, Іллінецький – 28, Літинський – 26, Вінницький – 23, Гайсинський – 24, Тиврівський – 21. А це саме райони, які знаходяться поряд. Відповідно, ми бачимо тенденцію, що чим ближче до Немирівського городища, тим густина поселень ставала більша. Тобто метрополія була оточена більшою кількістю населення, що ми спостерігаємо і в наш час. І тут ми можемо провести історичні паралелі між добою Трипілля з центром біля Немирова, часами Русько-Литовської держави зі старостами в Брацлаві, Сокільці та Вінниці, та часами Речі Посполитої, Російської імперії та Радянського Союзу з губернськими та обласними центрами у Брацлаві та Вінниці. Тому для сучасних істориків і незрозумілі назви річки Бог чи поселень Брацлав, Сокілець та Вінниця, тому що вони свої назви зберегли з часів трипільської доби, часів, коли мова формувалась, коли кожна буква мала свій зміст, а слова творились як абревіатура з них. Вінниця, Він, вінець, як корона, що є символом влади чи певного впливу, Н, на землі, в світі нави, І множина, що об'єднує багатьох, має вплив на них, С як центр, та, що знаходиться в центрі, Я як та, що для всіх, як вище я. Сокілець, С сила, К кола, Л людей, С центральна, найголовніша, Брацлав, Б більша, головніша, Р рух, енергія, С та, що в центрі, Л людей і В видима. Поділля, П перша, головніша, О світла, довершена, діл, основа, звідки все починалось, Л людей і я, як вище я, те, що для всіх. І тут ми бачимо досить очевидний факт, що всі назви вказують на центральність, основу регіону, місце, звідки все бере початок. А річка Бог лише підтверджує це, вказуючи на рівень розвитку людей, які на той час могли в очах інших бути богами. А ромб Немирівське Городище, Вінниця, Сокілець, Брацлав може виявитись одним із найвизначніших і не тільки в Україні.